Глядачі, всіх вітаю на каналі Planeta Sad. В попередній серії ви бачили, як ми готували дослідницьке наше поле з різними газонними травосумішами. Засіяли ми перший наш клаптик насіннячком длф Sportmaster. В цій серії будемо засівати насінням теж торгової марки длф Данія, але це буде Golfmaster. Тут у нас, як пише завод, тонконогу всього 30%, а в Спортмастері 50%. Хоча таке насіннячко посаджено біля моєї хати, воно нічим не поступається Спортмастеру. Листочок у нього навпаки тонший, недаремно воно називається Гольфмастер. Перемішали ми в мішку насіння. В кожному відео про посів газону я розповідаю, що перед посівом насіння потрібно змішати. Висипаємо в відро і будемо зараз засівати цю територію. Пройдемо зараз граблями. Кому подобаються такі відео, обов'язково ставимо лайк, обов'язково пишемо коментар, пишемо запитання. Це продвигає український контент. Далі буде цікаво. Тільки що засіяли другий прямокутничок, другу дослідницьку діляночку травосумішю длф Golfmaster. Перейшли на третю діляночку, де засіваємо Баренбрух вже Water Saver. Тут у нас 80% вівсяниці, 10% райграсу і всього 10% тонконогу. Засіяли ми вже три діляночки. Нагадую, починали з длф Sportmaster Данія, друга діляночка длф Golfmaster Данія, третя діляночка Баренбрух Water Saver. І зараз переходимо на четверту дослідницьку діляночку, де будемо висівати Баренбрух Super Sport. Це у нас конкурент длф Sportmaster. Із длф лінійки Sportmaster номер 1 і у Баренбруга Суперспорт це також номер 1. Це у нас два конкурента між собою. Підписуємось на канал, ви будете бачити в наступних серіях ці всі спостереження, як насіння сходить, яке насіння перше зійде. Звичайно, все залежить від погодних умов, все залежить від опадів. Це я вам все буду знімати. Будемо старатися тепер робити відео регулярно на наш YouTube канал. Я висипав у відро біля 4 кг Баренбрух Суперспорт. Обов'язково змішуємо.
І зараз будемо цю територію проходити граблями, так як ми робили це в першій серії, можете подивитись, хто не бачив. І потім тільки висівати. Потім знов граблями заволочувати це насіння, потім проходити катком. Полив залучати сьогодні не будемо, тому що ґрунт вологий. У нас дуже часто йдуть практично кожного дня опади. На завтра теж можливі опади. Якщо не буде опадів, прийдемо, перевіримо на вологість ґрунт і його польємо, якщо це буде необхідно. Я висвітлюю все об'єктивно, немає ніякої зараз на каналі у нас реклами, я не рекламую ніяку травосуміш. Висіваємо ті травосуміші, які дійсно ефективні. Підписуємось на нашу сторіночку в instagram, посилання внизу під відео в описі. Ми будемо знімати тепер регулярно наші відео. Ви побачите, як тут буде від схожісті до догляду. Будемо різні експерименти проводити, вносити добриво, косити вчасно, обробляти фунгіцидами. Хто хоче навчитися газон зробити від А до Я, тому на цей канал Planeta Sad. Радьте наш канал родичам, пишіть коментарі, задавайте питання, це продвигає україномовний контент. Дякую за перегляд, всім до наступної серії.